Всім привіт! Мене звати Іра і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще та щасливіше. І сьогодні ми поговоримо про базу, основу, фундамент, про те, як позбавитись нарешті прокрастинації. Стільки запитів, як на відео про прокрастинацію, в мене, мабуть, ще не було ніколи. Так от, я опрацювала просто тонну інформації і знайшла найцікавіші і найдієвіші способи її позбутись і готова розкласти вам все по поличкам. Рекомендую, як завжди, <laughs> писати конспект, якщо у вас є така можливість і бажання, а в кінці я розповім навіщо. Я тут вирішила на початку кожного відео розповідати про що ми будемо сьогодні говорити, і, будь ласка, не треба мене ні з ким порівнювати. Це нормальна штука на YouTube розповідати, про що буде відео, тому що ці всі порівняння в коментарях, ну, мені якось не сильно. Тож, сьогодні в програмі. Як виглядає прокрастинація у вашому мозку? Навіщо вона нам та чому це вигідно еволюційно? Звісно, як від неї позбавитись та як організувати свій день так, щоб у прокрастинації просто не лишилось шансів. Як швидко включитись в роботу, якщо ви вже прокрастинуєте. І мій топ додатків та книг, які вам в цьому допоможуть. До речі, ви помітили, що я вже знімаю з новим мікрофоном. Це завдяки вам, дякую. І я вирішила далі лишати під відео посилання на банку, якщо ви за своїм бажанням захочете задонатити або сказати мені дякую за той контент, що я роблю. Я буду тільки рада, реквізити внизу, мені все одно <laughs> ще купувати камеру, тому я буду не проти. Але тільки якщо ви самі хочете. У суспільстві відношення до прокрастинації чимось схоже на відношення до депресії. Чим старша людина, тим частіше можна від неї почути: просто візьми і зроби, в чому проблема? Ох, ці молоді люди з їх прокрастинаціями, у нас на прокрастинацію просто немає часу. А це просто лінь. Не ведіться на ці маніпуляції, прокрастинація – це не якась там молодіжна штука. Насправді нею страждали ще в давній Греції. Ще Сократ запитував, як це таке можливо вважати дію важливою, але робити що завгодно, окрім неї. Прокрастинація настільки поширена, що вчені знайшли докази такої поведінки навіть у голубів. Я могла б навести ще багато прикладів, але ми не на уроці історії і це нікому не цікаво, тому давайте перейдемо до суті. Значно цікавіше, що ви, як людина, еволюційно запрограмовані прокрастинувати. Як взагалі прокрастинація виглядає в мозку? Давайте поясню, і ви зрозумієте, для чого вам взагалі це прокляття. Для пояснення нам потрібно дві частини нашого мозку – лімбічна система і префронтальна кора. Лімбічна система – це саме древня частина мозку, яка дісталась нам ще від перших ссавців.
Відповідно, механізми цієї системи дуже схожі на тваринні. Тож, щоб зрозуміти цю систему, уявіть, що ви жираф. Коли ви голодні, ви йдете і жуєте дерево. Коли ви бачите лева, який вас переслідує, ви тікаєте. Бачите, тут немає нічого про потім і про далеке майбутнє. Виживати потрібно зараз. І якщо, наприклад, древня людина більше думала про те, що їй потрібно колись, а не тікала зараз від тварин, то вона б не вижила і, відповідно, її гени не передались далі. Тож для виживання людства абсолютно необхідно було реагувати зараз, а не колись потім. Сучасній людині весь час доводиться думати про далеке майбутнє. І для цього у нас розвинулась спеціальна частина мозку – префронтальна кора. Вона знаходиться десь за вашим лобом. Саме вона відповідає за планування, прийняття рішень і довгострокові цілі. Якщо ти будеш витрачати всі гроші зараз, а не відкладатимеш, то тобі трендець. Якщо ти займешся чимось приємнішим, а не навчанням в універі, то в майбутньому тобі теж не стане краще. І ось в чому причина ваших страждань. Лімбічна система стара як світ. Вона працює автоматично і створена спеціально для того, щоб шукати задоволення та уникати тих речей, які викликають страждання. Запам'ятайте це. А префронтальна кора, яка відповідальна за планування майбутнього, це нова і тому значно слабша система нашого мозку. Тут все зрозуміло. Лімбічна система набагато сильніша, тому вона дуже часто виграє битву між тим, що нам треба зараз, а не тим, що потрібно робити колись там, що й призводить до прокрастинації. Також в нас є мигдалеподібне тіло. Це ділянка нашого мозку, яка відповідальна за емоції та реакції на ситуацію. Кожного разу, коли ми відчуваємо стрес або пригніченість, наприклад, коли нам потрібно виконати якусь складну роботу, спрацьовує всім відома реакція «бий або замри». Тобто опирайся цій роботі або ігноруй цю роботу. Виходить, з однієї сторони наш мозок схильний обирати між тим, що нам потрібно зараз, а не користь у майбутньому, а з іншої – уникати всього неприємного. І якщо перед нами стоїть задача, виконання якої дасть нам користь колись там, а вона для нас неприємна, звісно, мозок захоче її уникати. Так ми й починаємо прокрастинувати. Відповідно, є два шляхи справитись з прокрастинацією: зробити задачу вигідною зараз, або зробити її приємною. Або і те, і те разом взяти. Я думаю, можна не перечислювати, що такого поганого в прокрастинації і чим вона може заважати, тому що якщо ви відкрили це відео, то знаєте, це не гірше, ніж я. Але згідно з дослідженнями, прокрастинатори мають вищий рівень стресу, вони більш тривожні, у них нижча самооцінка, гірше навчаються та навіть заробляють менше грошей. Да, не супер приємно. Тим не менш, від зволікання ще ніхто не помирав.
Мабуть. Та і справитись з прокрастинацією досить просто. Тож перейдемо до 8 технік, які допоможуть це зробити. Техніки боротьби з прокрастинацією можна умовно розділити на дві категорії. Такі собі SOS-способи, коли ви вже виявили себе прокрастинуючими якусь задачу, і ті, які допомагають вибудувати систему так, щоб до прокрастинації навіть не дійшло. Почнемо з першої категорії. Що робити, коли ви вже виявили, що ви прокрастинуєте? 5 технік. І перше, що вам потрібно зробити, це розібратись зі своїми емоціями. Згідно з Psychology Today, прокрастинація виникає через страх бути нещасним, роблячи якусь певну справу, або не зробивши її ідеально. Не через поганий тайм-менеджмент, не через лінь, а саме через тривогу. Пам'ятаєте, ми на початку відео говорили про мигдалину в нашому мозку? Якщо вам потрібно зробити щось болюче і стресове, ця система змусить вас триматися подалі. Тому найкраще, що ви можете зробити, щоб справитись з цією проблемою, це навчитись регуляції емоцій. Точне визначення своїх емоцій допоможе вам керувати ними. Психологи називають це емоційною деталізацією. Тобто крок 1 – це зрозуміти, що саме ви відчуваєте. Тривогу, страх, нудьгу, роздратування. А крок 2 – зрозуміти, чому ви це відчуваєте. Це може бути страх зробити не ідеально. Або, можливо, ви боїтесь критики. Може, задача виглядає для вас надто складною. Не розумієте, для чого вам це насправді. Чи не вірите в свою здатність виконати це завдання. Тоді, коли ви зрозуміли причину своєї емоції, ви можете відслідкувати, що зробити, аби її позбутись. Якщо вам тривожно, бо задача виглядає надто складною, достатньо буде просто розбити її на маленькі кроки, щоб цього позбавитись. Якщо це страх помилки, то усвідомити, що ви боїтесь не помилки як такої, а її вірогідності і своїх емоцій, якщо вона все ж таки буде. Прийміть, що помилки будуть, і це нормальна частина процесу. Чим швидше ви їх зробите, тим швидше виправите і пройдете через ці емоції. Це як боятись уколу. Можна зажмуритись і зробити все за одну секунду, а можна півгодини сидіти і страждати, тому що ви боїтесь. Обирайте. Очевидно, що тут краще. І так з кожною емоцією. Головне її відслідкувати, а там вже буде легко. Будьте добрішими до себе, уявіть прокрастинацію не як проблему, а як симптом, який вказує на щось. Наприклад, якщо ви весь день носили мішки і у вас почала боліти рука, то справа не в руці, а в тому, що, можливо, треба брати поменші мішки, або носити їх менше, або зробити так, щоб взагалі не носити. Так само і з прокрастинацією. Техніка 2. Зробіть винагороду від виконання задачі більш негайною.
Визначте собі винагороду за те, що виконаєте якусь частину завдання. Наприклад, якщо я сьогодні розішлю резюме на 10 вакансій, то зможу замовити собі ввечері суші і поїсти їх спокійно ввечері перед серіалом. Суть в тому, щоб мозок зрозумів, чому йому це потрібно робити зараз, а не відкладати на потім. Один з найкращих способів перенести майбутні вигоди в теперішній момент – це штука, яка відома як об'єднання спокус. Поєднання спокус – це концепція з дослідження поведінкової економіки. Потрібно поєднати поведінку, яка буде хорошою для вас у довгостроковій перспективі, з тим, що вам приємно зараз. Простими словами, поєднуй приємне з корисним. Слухати улюблену музику чи подкаст під час тренувань, або дивитись серіал, виконуючи домашні справи. Або, якщо потрібно відбути зустріч, яка вам не подобається, організуйте її в класному вашому улюбленому кафе. Є класна історія про чоловіка на ім'я Ронан Бірн. Він обожнював дивитися серіали, але ненавидів спорт, як і багато з нас. Тож він зламав свій велотренажер і зробив комп'ютерну програму, яка організовувала його тренування так, що Netflix міг працювати тільки тоді, коли він крутить педалі. І якщо він переставав їх крутити, то серіал ставився на паузу. Мабуть, це перша історія, коли Netflix допоміг схуднути. Але я думаю, суть цієї техніки ви зрозуміли. Техніка 3. Наблизьте наслідки своєї прокрастинації. Ця порада підійде не всім, я одразу попереджаю, але вона добре працює. Як це можна зробити? Наприклад, коли ви тренуєтесь вдома самі, то пропустити одне сьогоднішнє тренування – це нічого не варте. Наслідки від цього пропускання ви зрозумієте тільки коли пропустите наступне, і через 2 місяці зрозумієте, що ви відчуваєте себе не дуже. Але якщо ви домовитесь зі своїм колегою чи товаришем тренуватись завтра о 8 ранку, то не прийшовши, ви будете виглядати дурним. От і негайні наслідки. По цій же причині людям часто значно спокійніше займатися тренерами, тому що вони знають, що прокрастинувати не вийде. До речі, є просто розкішний сервіс в цьому плані, ось так він називається. Там ви можете поставити собі будь-яку ціль і ціну, яку ви заплатите в разі програшу. Якщо ви цю ціль не виконуєте, то ці гроші, які ви поставили, відправляються вашому другу або ворогу, благодійній організації або антиблагодійній організації, яка використає ваші гроші на якийсь треш. І щоб ви були дійсно чесними, там можна призначити спеціальну людину, яка буде слідкувати за вашим результатом. Це не реклама, на жаль, <laughs> але мені здається, що сервіс такий геніальний і настільки в тему цього відео, що я не могла не поділитись ним. Або можна ще простіше використати цю схему, просто посперечавшись зі своїм другом на хорошу суму. Суть в тому, щоб ви відчували відповідальність не тільки перед собою, а ще й щось заплатили у разі програшу.
Техніка 4. Пристрій зобов'язання. Це один з найулюбленіших інструментів психологів, який заключається в тому, щоб просто планувати всі свої дії наперед. Думаю, ви досить добре з ним знайомі. Хочеш харчуватися тільки корисною їжею? Замовляй продукти онлайн і тільки ситим, щоб не було шансу побачити щось смачне і кинути його в кошик. Хочеш витрачати менше часу в телефоні? Видаляєш звідти всі ігри і соцмережі на час, коли потрібно зробити задачу. Знайдіть спосіб, у якому обставини навколо вас самі не дозволятимуть вам прокрастинувати. Умовно, якщо ви самі серед лісу, в якомусь домі і перед вами лише ноутбук, то вам нічого не залишається, як просто сісти і написати звіт або курсову, які вам потрібні. П'яте. Правило 10 хвилин. Що ви обов'язково маєте знати про прокрастинацію? Як тільки ви починаєте діяти, цей дискомфорт вщухає. Насправді, частіше прокрастинація більш болюча, ніж та робота, яку вам потрібно виконати. Провина, сором та тривога, які відчуваєте, коли ви відкладаєте роботу, зазвичай гірші, ніж сама робота. Тому ще одна техніка, яка допоможе вам, це пообіцяти собі присвятити цій задачі лише 10 хвилин зосередженості. І якщо ви через 10 хвилин зрозумієте, що робота все ще ніяк не йде, можете спокійною душею її відкласти. У цьому полягає основний трюк, бо мотивація частіше за все виникає, коли ви вже почали робити якусь роботу, а не до цього. Тож, по-перше, вам буде дуже просто змусити свій мозок почати, тому що йому потрібно лише 10 хвилин. А по-друге, коли ви почали, вам буде вже складніше зупинитись, тому що є така штука, як інертність. Це схильність людей продовжувати робити те, що вони вже роблять. Це і змушує людей продовжувати зволікати, якщо вони вже почали. Простою мовою, якщо ви вже відкладаєте щось, то вашому мозку простіше і далі це відкладати. А коли почали роботу, то йому простіше продовжувати працювати. Вам потрібно це усвідомити, щоб наступного разу, коли ви піймаєте себе на тривозі через постійне відкладання, ви могли собі сказати: «Стоп! Я знаю, що просто почати робити простіше і приємніше, ніж відкладати далі. Зволікати і далі серйозно буде важче. А одне зусилля, щоб почати, і мені стане легше». Окей, але погодьтесь, що кожного разу піймати себе на цьому і розуміти, що ти вже прокрастинуєш, це втомлює, навіть якщо ти пізніше можеш з цим справитись. Відразу здається, що ти слабовільний, лінивий і чому всі можуть просто сісти і почати, а я не можу. Чи є якісь способи організувати своє життя так, щоб не доводити навіть до цього зволікання?
Звісно, є. Тож перейдемо до наступної категорії. Три системні звички, які не дадуть шансу довести до прокрастинації. Перше. Планувати на менший період часу. Я вже розповідала про цю помилку нашого мозку у відео «Мрію, але нічого не роблю». Я десь тут кину на нього посилання, я не знаю, з якої сторони воно <laughs> виходить, але це обов'язково, просто якщо ви не бачили, сядьте і подивіться. А я коротко нагадаю вам, в чому суть. Справа в тому, що ваш мозок уявляє вас в майбутньому як якусь абсолютно чужу людину. Тобто при МРТ-скануванні мозку буквально видно, що тоді, коли ви думаєте про себе колись там, у вас активуються ті ділянки мозку, які відповідальні за думки про незнайомців. Тож планування на довгий період абсолютно неефективне. Мозок просто не сприймає, що саме йому потрібно буде це все зробити, тому і не починає навіть. На щастя, з цим абсолютно просто справитись, просто ставивши собі цілі і задачі на менший період часу. Ваш максимум – це цілі на 3 місяці. Але чим менший період планування, тим краще. Наприклад, в одній науково-психологічній статті розповідається про те, як просте скорочення показників часу при плануванні роботи по типу там 48 годин замість 2 днів або 90 днів замість 3 місяців може зробити події для мозку більш негайними, а значить допомогти приступити до них швидше. Друге. Розбивайте роботу на найменші задачі. Нещодавні дослідження виявили феномен під назвою «принцип прогресу», який вказує, що з усіх речей, які можуть підсилити вашу мотивацію, найефективнішим є прогрес у роботі. Якщо ви навчитесь розпізнавати та відзначати ці маленькі досягнення в рамках більшої роботи, це значно підвищить ваш настрій і мотивацію. Працює це так, припустимо, ваша задача – це знайти роботу. Вже звучить якось складно, абстрактно і незрозуміло, як її знайти, з чого почати, що взагалі потрібно робити. Але якщо ми розіб'ємо це на менші задачі, знайти приклади резюме, прописати свої якості і досвід для свого резюме, знайти 15 цікавих вакансій, розіслати їм своє CV. По-перше, вам буде вже простіше приступити до цієї задачі, бо ви знаєте як. По-друге, виконуючи кожен пункт, ваш мозок буде отримувати гормон винагороди дофамін. А значить, процес стане приємнішим, і йому захочеться робити все наступну і наступну задачу, щоб знову цей дофамін отримувати. Якщо, розбивши великий процес на маленькі задачі, ви все ще прокрастинуєте, то беріть листок, ручку і дробіть ці маленькі задачі ще на абсолютно банальні дії. Я вже розповідала в минулому відео, що коли мені потрібно написати сценарій, а я ніяк не можу сісти, то я беру листок, ручку і пишу просто «відкрити ноутбук».
Відкрити Google Chrome. Зайти на сайт пошуку досліджень. Звучить трохи смішно писати щось типу відкрити ноутбук, але працює надзвичайно ефективно. Третє. Візуальні підказки прогресу. Подумайте, як вимірюється прогрес у вашій роботі. Те, що ми вимірюємо, це те, що ми покращуємо. Один із найпопулярніших прикладів – це стратегія скріпки. Вона пішла від історії про біржового брокера на ім'я Трент Дирсміт. Він починав кожен ранок із двох банок на своєму столі. Одна була заповнена 120 скріпками, а інша пуста. Кожного разу, коли він робив робочий дзвінок, то перекладав одну скріпку з повної банки в порожню і продовжував набирати телефон, поки в порожній банці не виявиться всі 120 скріпок. Протягом 18 місяців тільки він приніс компанії 5 мільйонів доларів. А згодом і сам отримав шестизначну зарплату в іншій компанії. Стратегія скріпки працює особливо добре, тому що вона використовує візуальний тригер. Різні люди використовують цю стратегію по-своєму. Хтось перекладає шпильку з одного контейнера в інший, коли написав одну сторінку своєї книги. Хтось перекладає тенісний м'ячик з однієї корзини в іншу, коли зробив один підхід віджимань в своєму тренуванні. Прогрес приносить задоволення, а візуальні підказки доводять ваш прогрес. Тож, коли вам потрібно робити щось систематично, наприклад, тренуватися, або писати курсову, або читати велику книгу, дивитись лекції на якомусь курсі, то користуйтесь цим правилом. Ну що ж, це були 8 технік, які допомагають справитись з прокрастинацією. І пам'ятаєте, на початку відео я рекомендувала вам писати конспект. Ось для чого це було. Тепер ви маєте в своєму блокноті або нотатках 8 технік, які допомагають справитись з зволіканням і відкладанням задач на потім. І наступного разу, коли ви усвідомите, що зараз починаєте зволікати, відкривайте свій конспект і обирайте із цих технік ту, яка вам найбільше підходить саме в цей момент. Кожна ситуація різна, і колись вам буде простіше пообіцяти собі просто зробити щось протягом 10 хвилин, а там подивимось. А колись вам необхідно буде розібратися зі своїми емоціями і чому саме відчуваєте тривогу перед тим, як приступити до задачі. Тож дуже круто мати вибір і багато варіантів того, як ви саме зараз можете собі допомогти. Так вам буде цікавіше і в цілому ефективніше. Така собі схема дій для вашої максимальної продуктивності. В кінці невеличкий сюрприз. В інстаграмі, в Highlights я закріпила стратегію, як організувати свій день так, щоб через цей ваш розклад у вас не було навіть шансів почати відкладати якусь задачу. Шукайте у цьому highlights. Якщо Інстаграм вам чомусь не показує мої закріплені сторіс, це такий баг, так буває. Щоб його виправити, наскільки я знаю, я підписуюсь на людину і заходжу на її аккаунт уже з підписок.
Тоді зазвичай хайлайт з'являється. Я не намагаюсь змусити вас зараз підписатись. Просто це реально такий баг є, і реально я з ним так справляюсь. Але в інсті в мене багато цікавої інформації, тож якщо ви підпишетесь, то ви не пожалкуєте. Я вам обіцяла розповісти про додаток і про книгу, які я використовую і які мені допомогли справитися з цією проблемою. Цих рекомендацій три. В мене це додаток Plenty. Додаток Plenty і є ще додаток, здається, Forest. Forest платний, Plenty безплатний. Суть в тому, що коли ви починаєте якусь задачу, ви ставите таймер і там 25 хвилин, наприклад, і весь цей таймер у вас росте дерево. І якщо ви в цей момент перейдете з цього додатку в якісь інші додатки, там в Instagram, це дерево помирає. Це звучить як якийсь дріб'язок, але, чорт забирай, це реально працює. Мені дуже шкода це віртуальне дерево, яке росте. Рекомендую. І дві книги, які б я порекомендувала, це не зовсім про прокрастинацію, а скоріше про силу волі. Але це книга «Сила волі» і «Не змушуй себе. Альтернатива сили волі». Це про два різні підходи. Сила волі про те, як натренувати свій мозок, робити якісь задачі і не тікати від них. А альтернатива сили волі про те, як організувати все своє життя і весь простір навколо себе так, щоб ви не прокрастинували. Посилання на всі дослідження та джерела, по яких зроблено це відео, я лишу в описі. Там же в описі, якщо що, є реквізити, щоб задонатити, посилання на мої соцмережі Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, в мене всюди різний контент. Бажаю вам в житті максимальної продуктивності і ще побачимось!